Вітаю! Сьогодні в нас запечені сливи з сиром брі і политі медом. Спершу горіхи підсмажуємо на сковорідці 2-3 хвилини. Сливи розрізаємо не до кінця, виймаючи кісточку. Сир брі ріжемо на невеликі шматочки. До речі, вперше куштувала сир, дуже сподобався. Викладаємо у форму, застелену пергаментом. В кожну сливу кладемо горішок і по кусочку сиру брі. Відправляємо в духовку, нагріту до 180 градусів. Сливи повинні бути м'які. За бажанням поливаємо медом. Можна присипати цукровою пудрою. Хай все вдається. Смачного!